Вудро Вільсон – 28-й президент США, який очолив країну під час Першої світової війни та запропонував ідею Ліги націй. Його бачення нового світового порядку та спроби реформувати Америку залишили помітний слід в історії. У цьому відео ми поговоримо про життя, політику та спадщину Вільсона. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Томас Вудро Вільсон народився 28 грудня 1856 року в Стоунтоні, штат Вірджинія, в родині шотландсько-ірландського походження. Він був третім із чотирьох дітей і першим сином Джозефа Рагуса Вільсона та Джесі Джанет Вудро. Його дідусь і бабуся по батьківській лінії іммігрували до США з Ірландії у 1807 році та оселилися в Стюбенвілі, штат Огайо, де дід Джеймс Вільсон видавав газету, що виступала проти тарифів і рабства. Дід Вільсона по матері, преподобний Томас Вудро, спочатку переїхав із Пейслі в Шотландії до Англії, а наприкінці 1830-х років емігрував до Огайо. Батько Вільсона, Джозеф, познайомився із Джесі, коли вона навчалася в жіночій школі в Стюбенвілі, і вони одружилися в 1849 році. Невдовзі після весілля Джозефа висвятили на пресвітеріанського пастора, призначили служити в Стоунтоні, де й народився їхній син Вудро в будинку при церкві. Коли йому не було ще й 2 років, сім'я переїхала до Огасти, штат Джорджія. Найперший спогад Вільсона був про те, як він почув біля воріт будинку, як перехожий сказав, що Лінкольна обрали президентом і буде війна. Під час громадянської війни батько Вільсона підтримував конфедерацію та був одним із засновників Пресвітеріанської церкви в Конфедеративних Штатах Америки. Пізніше він став священником в Огасті, де сім'я жила до 1870 року, потім переїхала до Колумбії, штат Південна Кароліна, де батько викладав у богословській семінарії. Там, у 1873 році, Вільсон став членом Першої пресвітеріанської церкви і залишався її прихильником усе життя. Вільсон розпочав своє навчання у Девідсон коледжі в Північній Кароліні у 1873-му, але вже на першому курсі перевівся до коледжу Нью-Джерсі, тепер Принстонський університет, де вивчав політичну філософію та історію, вступив до братства Фі Каппа Псі, брав участь у літературному товаристві, очолював бейсбольну асоціацію університету, був секретарем футбольної асоціації та головним редактором студентської газети. На виборах 1876 року підтримував демократів і Тілдена. Після закінчення Принстона в 1879-му він навчався в юридичній школі університету Вірджинії, був активним у хоровому клубі і літературному товаристві, але через слабке здоров'я залишив навчання, повернувся до батьків у Вілмінгтон, самостійно вивчав право та склав іспит на адвоката в Джорджії. У 1882 році Вільсон спробував працювати юристом в Атланті, однак швидко зрозумів, що юридична практика йому не по душі, і вирішив присвятити себе науці. Наприкінці 1883 року він вступив до університету Джонса Гопкінса, де вивчав історію, політологію, німецьку мову та інші дисципліни.
Там він написав книгу «Конгресійний уряд», що виникла з його досліджень устрою федеральної влади. У 1886-му він здобув ступінь доктора філософії, ставши єдиним президентом США із даним ступенем. Його праця була високо оцінена критиками, які вважали її найкращою роботою про американську конституцію з часів федералістських статей. У 1883-му Вільсон зустрів Елену Луїзу Аксон і закохався в неї. Він запропонував їй одружитися у вересні того ж року, і вона погодилася, але вони домовилися відкласти шлюб, поки Вільсон навчається в аспірантурі. Аксон завершила Лігу студентів-художників Нью-Йорка, працювала в портретному живописі та отримала медаль за одну зі своїх робіт на Всесвітній виставці 1878 року у Парижі. Вона погодилася пожертвувати подальшими незалежними художніми пошуками, щоб вийти заміж за Вільсона в 1885-му. Елен вивчила німецьку мову, щоб мати змогу допомагати перекладати німецькомовні публікації з політології, що стосуються досліджень Вудро. У квітні 1886 року у подружжя народилася перша дитина – Маргарет. Їхня друга дитина Джессі народилася в серпні 1887 року. Їхня третя і остання дитина Елеонора народилася у жовтні 1889 року. У 1913 році Джессі вийшла заміж за Френсіса Боуз Сейра старшого, який пізніше обіймав посаду Верховного комісара на Філіппінах. У 1914 році їхня третя дитина Елеонора вийшла заміж за Вільяма Гібса Макаду, міністра фінансів США за часів Вудро Вільсона, а згодом сенатора США від Каліфорнії. З 1885 по 1888 рік Вудро Вільсон викладав у жіночому коледжі Брін Мор поблизу Філадельфії, де читав курси з історії стародавньої Греції і Риму, американської історії та політології. Там він конфліктував із деканом Керрі Томас через контракт і врешті залишив Брін Мор. У 1888 році Вільсон почав викладати в університеті Весліана, Коннектикут, де займався політичною економікою та історією, тренував футбольну команду та заснував команду дебатів. У 1890 році його призначили завідувачем кафедри юриспруденції та політичної економії у Принстонському університеті, тоді це був коледж Нью-Джерсі. Там він став відомим лектором, публікував важливі праці, зокрема підручник «Держава» та книгу «Поділ і возз'єднання» 1893 року випуску про історію США. Він також підтримував у своїх працях ідеї, близькі до держави загального добробуту. У 1902 році Вільсон став президентом Принстона. Він реформував університет, запровадив кафедри, систему прецепторів, тобто малих груп під керівництвом викладачів, підвищив стандарти вступу та залучив пожертви від випускників і меценатів. Водночас він прагнув не допустити чорношкірих студентів. Через конфлікти з випускниками та колегами деякі його плани, як от скасування літніх клубів харчування та перенесення аспірантури ближче до центру кампусу, зазнали невдачі. Його діяльність у Принстоні зробила Вільсона відомим національно, хоча через хворобу він у 1906 році частково втратив зір, ймовірно через інсульт, продовжував активно працювати. Поступово він почав замислюватися про політичну кар'єру і напередодні виборів 1908 року вже подавав сигнали демократам про свою готовність.
До 1910 року Вільсон привернув увагу лідерів Демократичної партії Нью-Джерсі, які висунули його на губернатора, сподіваючись використати його репутацію як академіка та новачка в політиці. Він погодився, якщо висунення буде одностайним і без зобов'язань. На виборах 1910 року Вільсон переміг із великою перевагою та призначив своїм секретарем Джозефа Тамауті. Як губернатор Вільсон одразу проявив незалежність, відмовившись підтримати свого патрона Сміта на виборах до Сенату. Він домігся прийняття закону Герана, який запровадив праймеріз для всіх виборів і підривав владу партійних босів. Далі були закони проти корупції та про компенсацію працівникам, що зробило Вільсона популярним реформатором на національному рівні. Незважаючи на те, що в 1912 році республіканці здобули контроль над законодавчими зборами, Вільсон продовжив реформи, обмежив працю жінок і дітей, посилив вимоги до умов праці, створив нову державну раду освіти, запровадив безкоштовні стоматологічні клініки, стандарти для медсестер та сучасний закон про допомогу бідним. Також були скасовані контракти на працю в тюрмах, запроваджено регулювання зарплат і робочого часу в торгівлі та ухвалено пакет антимонопольних законів «Сім сестер», що обмежував владу великих корпорацій. Ці реформи зміцнили його репутацію як прогресивного лідера, що допомогло Вільсону невдовзі зробити крок до загальнонаціональної політики. Одразу після обрання губернатором Нью-Джерсі у 1910 році Вільсон став помітною фігурою серед прогресистів, особливо завдяки своїй незалежності від партійних босів. Це зміцнило його позицію як потенційного кандидата в президенти. Його підтримували випускники Принстона, південці, а також Едвард Хаус. Згодом він здобув прихильність Вільяма Дженнінгса Брайана, що стало вирішальним для підтримки Національного з'їзду демократів у 1912 році. На з'їзді спершу лідирував спікер Палати представників Чамп Кларк, але через втручання Тамані Холлу та позицію Брайана делегати поступово перейшли на бік Вільсона. У результаті на 46-му турі голосування Вільсон отримав номінацію, а його напарником став Томас Маршалл. На виборах 1912 року Вільсон змагався з Тафтом, республіканцем, і Теодором Рузвельтом, який створив прогресивну партію після розколу республіканців. Це розділило республіканські голоси і допомогло демократам. Вільсон вів активну кампанію з програмою «Нова свобода», орієнтованою на розпуск трестів та зниження тарифів, відмовляючись від пропозицій створити сильну регуляторну бюрократію, як хотів Рузвельт. Вільсон переміг, набравши 42% голосів виборців та 435 голосів вибірників, ставши першим демократом-президентом після Клівленда та першим південцем на цій посаді після громадянської війни. 4 березня 1913 року Вудро Вільсон склав присягу як 28-й президент США. Після обрання президентом Вудро Вільсон сформував свою адміністрацію, призначивши Вільяма Дженнінгса Брайана державним секретарем, також включивши до складу кабінету Вільяма Макаду як міністра фінансів, Джеймса Макрейнольда генпрокурором, Джозефуса Деніелса міністром ВМС, а молодий Франклін Делано Рузвельт став його помічником. Головним радником в питаннях зовнішньої політики став Едвард Хаус. З самого початку Вільсон запровадив масштабну внутрішню програму реформ під назвою «Нова свобода», спрямовану на зниження тарифів, реформу банківської системи та боротьбу з монополіями. У 1913 році Конгрес ухвалив закон Андервуда, що суттєво знизив митні тарифи і запровадив федеральний прибутковий податок, який тепер стає головним джерелом доходів держави. Того ж року Вільсон домігся створення Федеральної резервної системи, яка стала центральним банком США, мала контролювати грошовий обіг і запобігати фінансовим кризам. У 1914 році для посилення антимонопольного законодавства був ухвалений антимонопольний закон Клейтона та створена Федеральна торгова комісія для нагляду за дотриманням чесної конкуренції. Водночас адміністрація Вільсона займалася питаннями праці та соціального захисту. Було запроваджено восьмигодинний робочий день для залізничників, прийнято закон для поліпшення умов праці моряків, ухвалено перший федеральний закон проти дитячої праці, хоч його раніше скасував Верховний суд, та створено систему низькопроцентних кредитів для фермерів. У сфері зовнішньої політики стосовно територій Вільсон підтримав поступове надання самоврядування Філіппінам, обіцяючи в майбутньому їхню незалежність, а також уклав угоду про купівлю Віргінських островів у Данії. Стосовно імміграції він двічі ветував закони Конгресу, які прагнули обмежити в'їзд іммігрантів з Південної та Східної Європи. На рівні Верховного суду Вільсон залишив значну спадщину, призначивши трьох суддів: консервативного Джеймса Макрейнольда, прогресивного Луїса Брендейса, першого єврея у Верховному суді, та Джона Кларка. Вудро Вільсон прагнув відмовитися від зовнішньої політики своїх попередників, зокрема доларової дипломатії Тафта, яку вважав імперіалістичною. Водночас він активно втручався у справи Латинської Америки, бажаючи, як він висловився, навчити південноамериканські республіки обирати добрих людей. У 1914 році США уклали договір із Нікарагуа, перетворивши її фактично на протекторат, і протягом усього президентства Вільсона там перебували американські війська. Американські сили також окупували Домініканську республіку, втручалися у справи Гаїті, Куби, Панами та Гондурасу. Особливо гострою була ситуація в Мексиці, де після повалення диктатури Діаса вибухнула революція. Коли владу захопив Вікторіано Уерта, Вільсон відмовився визнавати його уряд і зажадав проведення вільних виборів. Після інциденту в Тампіко, де були арештовані американські моряки, Вільсон наказав окупувати мексиканський порт Веракрус. Це спричинило різке обурення серед мексиканців і змусило Вільсона відмовитися від подальшого розширення військових дій. Хоча втручання зрештою допомогло змусити Уерту залишити країну. Влада перейшла до уряду Венустіано Каранци, якого США визнали у 1915-му. Втім, Каранца боровся з іншими лідерами, зокрема з Панчо Вільєю, якого Вільсон раніше називав мексиканським Робін Гудом. У 1916 році Вілья напав на селище Колумбус у Нью-Мексико, вбивши та поранивши десятки американців. У відповідь Вільсон відправив генерала Джона Першинга з 4000 солдатів до Мексики.
Хоч сили Вільї були розбиті, самого його захопити не вдалося. Згодом мексиканський уряд Каранци почав протестувати проти перебування американських військ, що призвело до напруженості на межі війни. Щоб уникнути конфлікту, Вільсон відкликав війська у лютому 1917-го. Тим часом у Європі ще з 1914 року тривала Перша світова війна, або ж як її тоді називали Велика війна, де протистояли центральні держави Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія і Болгарія та країни Антанти Велика Британія, Франція, Росія та їх союзники. Вільсон прагнув дотримуватися нейтралітету та навіть пропонував посередництво для мирного врегулювання, але його відхилили. Президент наголошував, що американці мають бути неупередженими як у думках, так і у вчинках. США торгували з обома сторонами, однак британська морська блокада фактично обмежила торгівлю з Німеччиною, що Вільсон прийняв без активного протесту. У відповідь Німеччина вдалася до необмеженої підводної війни проти суден біля Британії. Після потоплення у 1915 році лайнера «Лузітанія», де загинули і американці, Вільсон виступив із жорстким протестом. Через це державний секретар Брайан подав у відставку, побоюючись, що президент ставить торговельні права вище нейтралітету. У 1916 році, після торпедування французького судна «Сассекс», де також загинули американці, Німеччина була змушена дати обіцянку обмежити підводну війну. Тим часом у США посилився рух за посилення оборони. Після Лузітанії та відставки Брайана Вільсон приєднався до руху готовності, розпочавши зміцнення флоту і армії. У 1916 році було ухвалено закон про національну оборону, що розширював Національну гвардію та створював корпус підготовки офіцерів резерву, а також військово-морський флот, який значно збільшив американський флот. Здоров'я Еллен Вільсон погіршилося після того, як її чоловік обійняв посаду, і лікарі діагностували у неї хворобу Брайта в липні 1914 року. Вона померла 6 серпня 1914 року. Президент Вільсон був глибоко вражений цією втратою, впав у депресію. 18 березня 1915 року Вільсон зустрів Едіт Болінг Голд на чаюванні в Білому домі. Голд була вдовою та ювеліром, яка також була з півдня. Після кількох зустрічей Вільсон закохався в неї та запропонував їй руки та серця в травні 1915-го. Голд спочатку відмовила йому, але Вільсон не злякався і продовжив залицяння. Едіт поступово потеплішала до стосунків, і вони заручилися у вересні 1915 року. Вони одружилися 18 грудня 1915 року. Вудро Вільсон приєднався до Джона Тайлера та Гровера Клівленда як єдині президенти, які одружилися, перебуваючи на посаді. Вільсона було повторно висунуто на Національному з'їзді Демократичної партії 1916 року без жодного опору.
Прагнучи завоювати підтримку прогресивних виборців, Вільсон закликав до прийняття законодавства, яке передбачало б восьмигодинний робочий день і шестиденний робочий день, заходи охорони здоров'я та безпеки, заборону дитячої праці та гарантії для працівниць. Він також виступав за мінімальну заробітну плату за всю роботу, що виконується федеральним урядом та для нього. Демократи також проводили кампанію під гаслом «Він вберіг нас від війни» та попереджали, що перемога республіканців означатиме війну з Німеччиною. Сподіваючись воз'єднати прогресивне та консервативне крила партії, Національний з'їзд республіканської партії 1916 року висунув кандидатуру судді Верховного суду Чарльза Еванса Х'юза на посаду президента. Як юрист, він повністю вийшов з політики до 1912 року. Хоча республіканці атакували зовнішню політику Вільсона з різних причин, внутрішні справи загалом домінували в кампанії. Республіканці виступали проти політики Вільсона «Нова свобода», особливо проти зниження тарифів, нових податків на прибуток та закону Адамсона, який вони висміювали як класове законодавство. Вибори були близькими, і результат був під питанням. Х'юз лідирував на сході, а Вільсон на півдні і заході. Рішення ухвалила Каліфорнія. 10 листопада Каліфорнія підтвердила, що Вільсон переміг у штаті з перевагою в 3806 голосів, що дало йому більшість голосів виборців. У національному масштабі Вільсон отримав 277 голосів виборців, тоді як Х'юз отримав 254 голоси виборців. Вільсон зміг перемогти, отримавши багато голосів, які в 1912 році отримали Рузвельт або Дебс. Він здобув повну перемогу на півдні та виграв в усіх західних штатах, крім одного, тоді як Х'юз виграв більшість північно-східних і середньозахідних штатів. Переобрання Вільсона зробило його першим демократом з часів Ендрю Джонсона у 1832 році, який виграв два терміни поспіль. Демократи зберегли контроль над Конгресом. 4 березня 1917 року Вудро Вільсон вдруге склав присягу як президент США. На початку 1917 року Німеччина повернулася до політики необмеженої підводної війни, атакуючи будь-які кораблі біля берегів Британії. Німецьке керівництво розуміло, що цим може спровокувати вступ США у війну, але сподівалося перемогти союзників до повної мобілізації Америки. У лютому американці дізналися про телеграму Циммермана – секретний лист, у якому Німеччина пропонувала Мексиці вступити у війну проти США в обмін на повернення втрачених територій. Це викликало обурення. 20 березня 1917 року президент Вудро Вільсон провів засідання кабінету, де всі погодилися, що настав час вступати у війну проти Німеччини. Вільсон підкреслив, що Німеччина фактично веде економічну війну проти США, і Америка має відповісти. 2 квітня Вільсон звернувся до Конгресу з проханням оголосити війну Німеччині. Він заявив, що США не переслідують корисливих цілей, а захищають права людини та прагнуть справедливого миру. 6 квітня 1917 року США офіційно вступили у війну проти Німеччини, а в грудні – проти Австро-Угорщини, і Вільсон став президентом воєнного часу. Для участі у війні розпочалася масштабна мобілізація.
Президент і військовий міністр Ньютон Бейкер планували сформувати регулярну армію на 300 тисяч осіб, Національну гвардію на 440 тисяч і призовну національну армію на 500 тисяч осіб. Прийнято закон про вибіркову службу 1917 року, що створив місцеві призовні комісії. До кінця війни мобілізовано близько 3 мільйонів людей. Розширився і військово-морський флот, зокрема завдяки впровадженню системи конвоїв, що знизило втрати від підводних човнів. Для керівництва військовим виробництвом створено Раду військової промисловості на чолі з Бернардом Барухом, адміністрацію з питань продовольства очолив Герберт Гувер, Федеральне управління палива Гаррі Огастес Гарфілд, Вільям Макаду відповідав за випуск військових облігацій, а Венс Маккормік очолював Раду військової торгівлі. Цей військовий кабінет щотижня зустрічався з Вільсоном, який делегував їм значні повноваження щодо управління економікою. Федеральний бюджет зріс із 1 мільярда доларів у 1916 році до 19 мільярдів у 1919. Фінансування здійснювалося через податки та військові позики союзникам. Для уникнення інфляції підвищили податки. Максимальна ставка доходила до 77%. Одночасно випускали облігації з безподатковими відсотками, що користувалися попитом. Для формування громадської думки у 1917 році створено Комітет з питань публічної інформації під керівництвом Джорджа Кріла, перший в США сучасний пропагандистський орган. Перші американські війська під командуванням генерала Джона Першинга прибули до Франції у середині 1917 року. США відмовилися розподіляти свої війська між британськими і французькими частинами, воліючи діяти самостійно. 8 січня 1918 року Вільсон виголосив знамениту промову про 14 пунктів, де окреслив своє бачення післявоєнного світу. Серед пунктів: виведення військ із окупованих територій, створення незалежної Польщі, самовизначення народів Австро-Угорщини та Османської імперії і, найголовніше – створення Ліги націй для гарантування миру. Після виходу Росії з війни у 1918 році Німеччина перекинула війська на Західний фронт, почавши весняний наступ. Німці завдали значних втрат, але Париж захопити не змогли. З літа 1918 року, завдяки постійному прибуттю американських солдатів по 10 тисяч на день, союзники перейшли у контрнаступ. Американці брали участь у битвах при Беловуд і Шато-Тьєрі, що стало переломним моментом війни. У серпні союзники розпочали стоденний наступ, який поступово змусив виснажену німецьку армію відступати. За наполяганням Франції та Британії, США також направили війська для підтримки білогвардійців у Росії. До осені 1918 року німецьке керівництво усвідомило поразку. Кайзер Вільгельм II призначив принца Макса Баденського канцлером. Він звернувся до Вільсона з проханням про перемир'я на основі 14 пунктів. 11 листопада 1918 року було підписане перемир'я, що завершило бойові дії. Раніше капітулювали Османська імперія та Австро-Угорщина. США втратили у війні 116 тисяч загиблими та близько 200 тисяч пораненими.
На проміжних виборах 1918 року Вільсон закликав обирати демократів для підтримки своєї політики, але республіканці перемогли, зокрема завдяки підтримці виборців німецького походження. Вільсон відмовився співпрацювати з новим конгресом, що поглибило політичну кризу. Через хворобу Вільсон майже не контролював ситуацію. Після війни Вільсон очолив американську делегацію на Паризькій мирній конференції, перший чинний президент США, який відвідав Європу. Основними учасниками Великої четвірки були Вільсон, Жорж Клемансо, Франція, Девід Ллойд Джордж, Великобританія і Вітторіо Орландо, Італія. Вільсон прагнув створити Лігу націй як міжнародний орган, щоби підтримував мир і запобігав війнам. Він також просував ідею самовизначення народів, створення нових незалежних держав у Східній Європі. Проте мирний договір був суворим для Німеччини. Вона втрачала території, зобов'язувалась платити репарації, не могла мати велику армію і визнавала провину за війну. Пункт про колективну безпеку, стаття 10, вимагав від членів Ліги захищати інших від агресії. Японія пропонувала визнати расову рівність, але Вільсон відхилився через опір інших учасників конференції. Територіальні поступки союзникам замаскували під мандати Ліги націй. За цю миротворчу діяльність Вільсон отримав Нобелівську премію миру 1919 року. Ратифікація Версальського договору в США вимагала підтримки двох третин Сенату. Після виборів 1918 року більшість отримали республіканці, які були розчаровані тим, що Вільсон не залучив їх до переговорів. У Сенаті сформувалися три групи: прихильники договору, категоричні противники, непримиренні та резервісти, які підтримували договір за умови внесення змін для захисту суверенітету США. Особливу увагу викликала стаття 10, що зобов'язувала США брати участь у війнах за рішенням Ліги. Вільсон відмовлявся йти на компроміси. Після того, як сенатор Лодж вже наближався до отримання більшості з застереженнями, Вільсон переконав своїх прихильників голосувати проти, і договір провалили. У жовтні 1919 року Вільсон переніс інсульт, через що був частково паралізований і ізольований. Його дружина Едіт фактично контролювала доступ до президента і керувала справами, що викликало прозивання її першою жінкою-президентом. Питання про недієздатність Вільсона не було офіційно розглянуто, а віце-президент Маршалл не намагався взяти владу. Після війни розпочалася складна демобілізація. Мільйони солдатів повернулися з мінімальною підтримкою. У 1919 році в країні спалахнули страйки та расові заворушення. Страх перед комунізмом та анархізмом посилився після революцій у Росії та інших країнах. У 1919-1920 роках відбулися рейди Палмера, масові арешти радикалів, демократів. Проте дії влади зустріли опір сусідів і частини адміністрації. Вільсон спочатку був проти виборчого права для жінок, але під впливом подій змінив позицію і підтримав 19-ту поправку до Конституції США, яка була ратифікована у 1920 році.
Незважаючи на свою недієздатність за здоров'ям, Вільсон хотів балотуватися на третій термін. Хоча Національний з'їзд Демократичної партії 1920 року рішуче підтримував політику Вільсона, лідери демократів відмовилися, висунувши натомість кандидатів, що складалися з губернатора Джеймса Кокса та помічника міністра ВМС Франкліна Делано Рузвельта. Республіканці зосередили свою кампанію на протидії політиці Вільсона, а сенатор Ворен Гардінг обіцяв повернення до нормального життя. Вільсон здебільшого залишався осторонь від кампанії, хоча він підтримував Кокса та продовжував виступати за членство США в Лізі націй. Гардінг переміг на виборах з величезною перевагою, отримавши понад 60% голосів виборців та вигравши вибори в кожному штаті, крім півдня. Вільсон зустрівся з Гардінгом на чаю в свій останній день на посаді, 3 березня 1921 року. Через стан здоров'я Вільсон не зміг бути присутнім на інавгурації. Після закінчення другого терміну в 1921 році Вільсон та його дружина переїхали з Білого дому до таунхауса в районі Калорама у Вашингтоні, округ Колумбія. Він продовжував стежити за політикою, оскільки президент Гардінг і Республіканський конгрес відмовилися від членства в Лізі націй, знизили податки та підвищили тарифи. У 1921 році Вільсон відкрив юридичну практику з колишнім державним секретарем Бейнбріджем Колбі. Вільсон з'явився першого дня, але так і не повернувся, і практика була закрита до кінця 1922 року. Вільсон спробував писати, і після величезних зусиль він написав кілька коротких есе. Вони ознаменували сумний кінець колись великої літературної кар'єри. Він відмовився писати мемуари, але часто зустрічався з Реєм Стенардом Бейкером, який написав тритомну біографію Вільсона, яка була опублікована у 1922-му. У серпні 1923 року Вільсон був присутній на похороні свого наступника Ворена Гардінга. 10 листопада 1923 року Вільсон виступив зі своїм останнім зверненням до країни, виголосивши коротку радіопромову з нагоди Дня перемир'я з бібліотеки свого дому. Стан здоров'я Вільсона помітно не покращився після звільнення з посади і швидко погіршився у січні 1924 року. Він помер 3 лютого 1924 року у віці 67 років. На похороні були присутні президент і перша леді Келвін і Грейс Кулідж, а також колишня перша леді Флоренс Гардінг. Колишня перша леді Гелен Герон Тафт представляла свого чоловіка, головного суддю та колишнього президента Вільяма Говарда Тафта, який був надто хворий, щоб бути присутнім на службі. Серед 2000 запрошених гостей також були 11 сенаторів, багато членів Палати представників та кілька іноземних високопосадовців. Вільсон був похований у Вашингтонському національному соборі, будучи єдиним президентом, чиє місце останнього спочинку знаходиться у столиці країни. Леді Едіт Вільсон пережила свого чоловіка на 37 років і померла у 1961 році у віці 89 років. Вудро Вільсон – президент США з півдня, прихильник сегрегації та расистських поглядів, який посилив расову дискримінацію у федеральній бюрократії та армії. Він підтримував розділення працівників за расою, звільнив багатьох афроамериканців із посад і допустив сегрегацію в держустановах.
Водночас Вільсон зробив важливий крок у розвиток федерального уряду та ліберальної політики, вплинув на наступних президентів і створив основу сучасної американської політики. Його адміністрація запровадила такі інституції, як Федеральна резервна система та Федеральна торгова комісія. Його спадщина суперечлива через расизм, він залишається ключовою фігурою в історії США.